Завжди приємно показати прикольний таунхаус. Дійсно прикольний. Я промчалася, щоб показати, який класний коридор. Тут у нас кухня-вітальня, вихід на свій задній дворик, кухня-вітальня велика. Тут, зверніть увагу, виклики сучасності – це у нас капсула життя. Місце, де можна сховатися під час повітряної тривоги. Це невеличка кімнатка на першому поверсі, рулим на другий поверх. До речі, зверніть увагу, що тут між першим та другим поверхом монолітне перекриття, монолітні плити. Отже, другий поверх. Повертаємо направо, тут у нас шахта під камін з кухні, вітальні, дуже класне вікно, простора, кімнатка спальня, великий класний санвузол і ще одна кімнатка. І це ще не все. Ідемо на третій поверх. На третьому поверсі найцікавіше. Тут також є ще одна кімната з своїм величезним санвузлом, з класними вікнами. А ще тут є своя тераса. Ідемо дивитися. Ну хіба не вогонь?